Сьогодні по плану прибирання ванної і розпочинаю з того, чому потрібно найбільше часу. Тож першим ділом закидаю таку таблетку від Inkmit в унітаз, нехай вона собі там працює, а я йду знімати шторку. Вона вже дуже давно не пралась, тож спочатку хочу її замочити у кисневому від Міс Хелен. Розводжу його у гарячій воді, закидаю ту шторку і нехай собі там відкисає. А я повертаюсь до ванної, забираю усі баночки, скляночки і буду сьогодні вперше тестувати засіб, який ви мені порадили. Це ось такий від Inkmit, він проти нальоту, і якщо чесно, я не могла його відкрити, довелось просити чоловіка. Але там не все так складно, просто треба було уважно подивитись на кришечку. Наношу, гарненько промиваю, дійсно дякую за пораду, цей засіб гарно забирає наліт, але єдиний мінус, який я помітила, що він швидко стікає, не встигає вступити в реакцію. Тож краще спочатку нанести його на губку, а потім вже нею промивати всі потрібні зони. Помила і ванну, і раковину, поставила всі баночки на місце і можна повертатись до унітазу. Додала трішки сантригелю та гарненько проходжусь йоршиком. Не забуваю промити всі зовнішні поверхні і в бачок буду кидати ось такий синій блочок. А далі можна переходити до підлоги. Я спочатку сухою серветкою забираю все волосся і бруд, а потім вологою ще гарненько промиваю. За цей час кисневий вже добре подіяв, тож залишилось закинути прання і розвішати, коли воно закінчиться.